Змінити пресет. Давайте спробуємо. Так. Якщо оберете обробку е, пре, то можна буде змінити пресет вже коли записали. Також можете собі ударку вробити, можете там набити ритм і так далі. Тобто це доволі класний лупер. п'ятдесят секунд можна записати доріжок. Я не знаю, скільки можна записати, я не подивився, але доволі багато. Також можна вже змінити готовий запис. Там в два рази повільніше. Звучить, звісно, так собі. Це можна пустити в реверс.